Тези. Перше. Національне господарство України успадкувало з радянської економіки фундаментальні диспропорції і протиріччя. Його структура, структура цього господарства, потужності формувалися під потреби чужої держави, яка називалася С С С Р. Тому структура, якість і кількість продукції, яке це господарство виробляло, не відповідали комплексу потреб українського суспільства. Це була глибоко структурна криза, яка тоді вже була. Друге, хоч економіка не була ринковою тоді, командною, але мала місце криза перевиробництва в деяких галузях. Металургія, хімія, В В П, В, В, військово-промисловий комплекс, коротше кажучи. Третє, цій економіці так само була притаманна криза недовиробництва в галузях, які обслуговували потреби населення. Легка, харчова, електронна, побутове машинобудування, промисловість. Да? Далі, оця структурна криза, оця криза недовиробництва і криза перевиробництва, власне, універсальна господарська криза в роки незалежності не пропала ніде, вона тільки поглибилася і була загнана всередину, схована під зовнішнім блиском імпортних товарів, куплених українцями в борг. П'яте. Сьогоднішня структура української економіки сформована знову ж таки під потреби не українського суспільства, а глобальному ринку. Українська влада, увага, пустила іноземний капітал в галузь без будь-яких умов, що, до речі, Чехія зробила відповідні умови. Віддавал, віддала його в руки ринку, дозволила кредити в іноземній валюті, не, не поставила ніяких обмежень для спекуляцій. Маржа у нас в галузі перевищувала європейську в чотири-п'ять рази. Наша економіка залежна від зовнішніх ринків на рівні життя і смерті. По імпорту від ринку енергоресурсів, по експорту від ринку металів, хімії, зерна. В Україні криза двадцять років, В В П дев'яностого року ми не досягли ще і зараз, а не чотири роки. І ця криза генерується зсередини через нашу економічну деіндустріалізацію, нездатність економіки забезпечувати внутрішній попит. Лише дев'яносто відсотків імпорту по легкій промисловості – це імпорт, ми забезпечуємо свої потреби. Тому пріоритетом у нас все-таки для виходу із кризи має бути обов'язково видатки державні, державна економічна політика. Дякую за увагу, вибачте за час.